Вітаю, друзі! Часто буває, що гроші потрібні тут і зараз, і саме в цей момент ви вирішуєте звернутися до ем еф о і отримуєте відмову. Сьогодні ми розберемося, чому ж ем еф о відмовляють та що потрібно робити для того, щоб не отримати відмову. Також спеціально для вас ми підготували список з десяти ем еф о в Україні, які практично не відмовляють своїм клієнтам. Наша команда розробила крутий сервіс, де розміщені всі кращі ем еф о України з найкращими умовами. На веб-сайті ви можете самостійно порівняти їх та обрати найбільш вигідну пропозицію саме для вас. Для зручності користувачів вони вже всі відсортовані по рейтингу, посилання буде в описі під цим відео. Також хочу повідомити, що наша команда має свій Telegram-канал, де ми детально розглядаємо ем еф о, повідомляємо про вихід нових відео та ще дуже багато корисної інфи у світі фінансів. Тож підпишіться, щоб завжди мати під рукою свого фінансового помічника. Основні критерії, за якими ем еф о оцінює свого клієнта. Дохід клієнта, заробітна плата, пенсія, інші доходи, вартість запропонованого кредиту, сума, термін, процентна ставка, історія кредитної заборгованості, наявність прострочених платежів, кількість відкритих кредитів, рівень заборгованості, наявність поручителя або гаранта, вік клієнта, стать клієнта, місце проживання клієнта, освіта клієнта, сімейний стан клієнта. Крім того, ем еф о можуть враховувати додаткові фактори, такі як професія клієнта. ем еф о можуть вважати клієнтів з певними професіями більш надійними позичальниками, наявність нерухомості або автомобіля. ем еф о можуть вважати клієнтів з майном більш надійними позичальниками, наявність кредитних карток. ем еф о можуть вважати клієнтів з кредитними картками більш надійними позичальниками. Як приймається рішення про надання чи не надання позики? Через які фактори можна отримати відмову? Рішення про надання чи не надання кредиту приймається ем еф о на основі оцінки кредитоспроможності клієнта. Ця оцінка включає в себе аналіз фінансового стану клієнта, його кредитної історії та інших факторів, які можуть вплинути на здатність клієнта своєчасно погасити кредит. Якщо ем еф о вважає, що клієнт не є надійним позичальником, йому може бути відмовлено в кредиті. Основні фактори, через які клієнт може отримати відмову в кредиті, включають в себе низький дохід. Якщо дохід клієнта не є достатнім для погашення кредиту, ем еф о може відмовити йому в кредиті.
Негативна кредитна історія. Якщо у клієнта є прострочені платежі або інші негативні записи в кредитній історії. Недостатньо інформації, якщо клієнт не надає ем еф о достатньо інформації про свій фінансовий стан. Невідповідність вимогам ем еф о. Деякі ем еф о встановлюють додаткові вимоги для своїх клієнтів, такі як вік, освіта або місце проживання. Якщо клієнт не відповідає цим вимогам, йому може бути відмовлено в кредиті. Всі ці фактори, звісно, важливі, але деякі фінансові установи можуть на щось закрити очі і все ж таки видати кредит своєму клієнту. Проаналізувавши багато інформації, нам все ж таки вдалося розробити список ем еф о в Україні, які дають кредити онлайн на картку практично без відмов. Що ж, давайте розглянемо наш топ десять ем еф о в Україні, які дають кредит онлайн на картку без відмов. Мікрофінансова установа «Додам». Це відносно молода компанія, яка пропонує своїм клієнтам вигідні та прозорі умови кредитування. Переваги партнерської програми, індивідуальні кредитні програми, зручний простий процес оформлення кредиту, можливість дострокового погашення. Прості і прозорі умови кредитування. Кредит можна оформити в будь-якому місці прямо на банківську картку. Кредит оформляється на картку будь-якого банку України. Орієнтованість на довгострокову співпрацю. Процедура видачі кредиту займає в середньому десять хвилин. Компанія дуже часто пропонує клієнтам бонуси та знижки. Вимоги до позичальників: громадянин України старше вісімнадцяти років, наявність мобільного телефону, паспорт громадянина України та І П Н, карта будь-якого банку України. Качай гроші – сучасний і простий онлайн-сервіс, за допомогою якого ви можете отримати кредит на банківську картку двадцять чотири години в добу, сім днів в тиждень. Умови кредитування. Перший кредит під нуль цілих одна сота відсотків до двадцяти днів. Сума кредиту від тисячі до п'ятнадцяти тисяч гривень. Переваги. Оперативне оформлення кредиту. Від клієнта вимагається мінімум паперів і документів. Кредитні кошти надаються на чесних та зрозумілих умовах. Качай гроші намагається максимально захистити персональні особисті дані клієнтів та їх інтереси. Що необхідно для отримання кредиту? Банківська картка, бути старше вісімнадцяти років, паспорт та ідентифікаційний код, телефон та імейл, кредит-каса. Це українська мікрокредитна компанія, яка пропонує позичальникам позики до п'ятнадцяти тисяч гривень. Кредит оформляється протягом восьми хвилин та переводиться на банківську картку будь-якого банку України. Позики видаються без довідки про доходи та без оформлення застави та поручителів.
Переваги та особливості. Оформлення кредиту без застави та поручителів, відсутність додаткових прихованих комісій, платежів, страховок та перших внесків. Кредит можна оформити, не виходячи із дому. Протягом трьох хвилин приймається рішення. Перший кредит на суму до п'ятнадцяти тисяч гривень. Зручний онлайн-калькулятор кредиту. Вимоги до позичальника. Громадянство України, наявність паспорта та ідентифікаційного коду, вік від вісімнадцяти до сімдесяти п'яти років, наявність картки MasterCard або Visa Українського банку, наявність постійного доходу, навіть якщо офіційно не працевлаштовані. Швидко гроші. Компанія – лідер українського ринку мікрокредитування. Моментальні кредити до тридцяти тисяч гривень, до ста сорока днів без застави, довідок та поручителів. Переваги. Надійно. На ринку мікропозики десять років. Зручно. Крім онлайн-сервісів, також мають найбільшу мережу відділень в Україні. Практично. Можливість виплатити кредит достроково або ж збільшити відстрочку. Швидко. Гроші всього за двадцять хвилин. Вимоги до позичальника. Паспорт та код громадянина України, вік від вісімнадцяти до сімдесяти років, банківська картка будь-якого банку України для перерахування коштів. MyCredit – сервіс онлайн-кредитування, який пропонує швидкі та зручні кредити на картку. Умови кредитування. Сума кредиту до вісімнадцяти тисяч гривень. Максимальний термін кредитування становить сімдесят днів. Кошти надаються на картку будь-якого банку України. Як отримати кредит? Заповніть заявку на сайті MyCredit, дочекайтеся рішення про кредит, отримайте кошти на картку. Для отримання кредиту необхідно мати український паспорт та код платника податків, вік від вісімнадцяти років, мати банківську картку, комп'ютер, телефон. Сервіс працює двадцять чотири на сім. Переваги: зручний онлайн-калькулятор, чесні та прозорі умови отримання позики, гарантія конфіденційності та захисту ваших персональних даних, рішення протягом п'яти хвилин, сто відсотків онлайн-процес. Money for You – інноваційний сервіс кредитування. Ключовими перевагами сервісу є можливість отримання позики з заборгованістю перед іншими компаніями, безлімітна пролонгація перенесення терміну погашення позик, гнучка сума позики. Замість відмови чи стандартного схвалення, сервіс пропонує підвищену чи компромісну суму позики.
Максимально високий рівень схвалення позик і знижки та акції, програма лояльності для постійних клієнтів, видача кредитів цілодобово двадцять чотири на сім протягом року. Для отримання позики вам необхідно мати паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків, банківські реквізити. MoneyWell U A – сервіс, який перевірений часом та сто відсотків надійний. Дозволяє дуже просто отримати позику на банківську картку в будь-якому місці в будь-який час. Працює повністю онлайн двадцять чотири на сім, надає позики до двадцяти п'яти тисяч гривень, строком до тридцяти днів. Все, що вам потрібно для того, щоб отримати позику, це банківська карта та доступ до мережі інтернет. Переваги. Гроші надходять безпосередньо на банківську картку клієнта. Все оформляється онлайн, без особистої присутності. Сума позики від п'ятисот до двадцяти п'яти тисяч гривень. Миттєве рішення про видачу кредиту протягом однієї хвилини. Прозорі умови отримання кредиту. Високий відсоток затвердження заявок. Вимоги для отримання кредиту: громадянство України, наявність паспорта, вік від вісімнадцяти років, наявність картки MasterCard або Visa Українського банку. Мілоан – одна з перших компаній у рейтингу ем еф о України, яка розпочала свою роботу у дві тисячі шістнадцятому році. Кредит онлайн всього за п'ятнадцять хвилин на суму від п'ятисот до двадцяти трьох тисяч гривень. Рішення про повторний кредит приймається протягом п'яти хвилин, без високих відсотків і прихованих комісій, вигідні знижки та промокоди. Взяти кредит можна в будь-якій точці України, навіть якщо у вас неоднозначна кредитна історія чи немає постійного джерела доходу, що необхідно для того, щоб отримати позику. Паспорт та код, телефон, банківська карта. Хто може отримати кредит? Особи від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, люди, які не влаштовані офіційно, студенти, пенсіонери. Отримуйте гроші просто, швидко і комфортно, без зайвих запитів та документів. Тенго – простий сервіс моментального кредитування на банківські картки. Надає можливість клієнтам отримати швидкий кредит до двадцяти трьох тисяч гривень з терміном погашення до тридцяти днів та можливістю пролонгації на три, сім та п'ятнадцять днів. Зручний інтерфейс сайту та особистого кабінету, кредитний калькулятор і форма онлайн-підтримки, сто відсотків онлайн-процес, високий рівень схвалення, вимоги до клієнта.
Оригінал паспорта та ідентифікаційного коду, вік від вісімнадцяти до шістдесяти дев'яти років, працевлаштований офіційно чи неофіційно, зацікавлення в отриманні кредиту на картку. Є гроші. Надає можливість клієнтам отримати швидкий кредит від п'ятисот до двадцяти тисяч гривень з терміном погашення до тридцяти днів. Переваги: автоматизована система, мінімум даних, потрібні лише дані паспорта, І П Н, номер банківської карти та телефону. Сервіс працює онлайн двадцять чотири на сім, без перерв та вихідних. Розглядають сто відсотків заявок, навіть ті, що мають проблемну кредитну історію, акції та знижки. Друзі, в цьому відео ми з вами дізнались і розібрались, як взяти кредит онлайн на картку в Україні без відмови. І навіть якщо трапиться так, що якась з установ відмовить в отриманні позики, нічого страшного, просто спробуйте взяти кредит в іншій. Ми впевнені, що ви змогли собі обрати мікрофінансову установу та зможете взяти кредит без відмов. Друзі, нагадую, що наша команда Daka Kredit розробила крутий сервіс, де розміщені багато українських ем еф о, які перевірені та надійні. Легко та просто ви завжди зможете порівняти навіть більшу кількість ем еф о в Україні за допомогою сервісу Daka Kredit крапка ком крапка ю а. А також при переході на сайт ем еф о з цього сервісу вам будуть надані навіть кращі умови для позики, ніж зазвичай. Там можна порівняти всі умови та швидко взяти позику в обраній установі. Посилання на сервіс буде в описі під цим відео. Також нагадую про Telegram-канал, який стане вашим вірним фінансовим помічником. Посилання на нього теж буде в описі під цим відео. А наше відео добігає кінця. Друзі, не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал, бо це допомагає просувати український контент. Дякую за увагу та за те, що сьогодні були з нами. І до зустрічі в наступних відео.